Судове засідання щодо запобіжного заходу патрульному поліцейському, який двадцять дев'ятого серпня застрелив місцевого підприємства Джумбері Сілугаву, у ці хвилини має розпочатися в Дніпрі. На місці працює і наша кореспондентка Олеся Приходько. Від неї дізнаємося подробиці. Вітаю, колего, тобі слово.
Вітаю. Ми наразі знаходимося під Кір... е, Кіровським райсудом. Е, Скажіть, будь ласка, чи все добре чути?
Чути, так. Тож, які, яку інформацію, колего, можеш повідомити? Чи, зокрема, підозрюваний вже на місці, чи є якісь коментарі від сторін?
За інформацією Держбюро розслідувань, слідчі проаналізували всі відео, котрі були вилучені під час розслідувань щодо вбивства місцевого. Наразі невідомо, хто саме перебував за кермом авто, котре зупинили поліцейські. До слова, сьогодні хоронять вбитого місцевого у Петриківці, що у нас на Дніпропетровщині.
Зрозуміли тебе, Олесю, спасибі. Отже, ми чекаємо на подальші подробиці з твоїх наступних прямих включень. Це Олеся Приходько, вона розповідає про початок визначення запобіжного заходу правоохоронців в Дніпрі. Також сказала, зокрема, що застреленому чоловікові, який загинув під час інциденту з патрульними поліцейськими, із цим чоловіком, власне, нині прощаються. Я ж нагадаю, більше подробиць. двадцять дев'ятого серпня в Дніпрі поліціянт застрелив чоловіка, який чинив спротив і напав на його колегу патрульну. Правоохоронці зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Після відмови водійки вийти з машини застосували примус. В автівці перебували чоловік, жінка і двоє дітей. Під час сутички, до якої долучився і пасажир, пролунали постріли. У ході конфлікту патрульний поліцейський тричі стріляв у чоловіка. Від отриманих травм пасажир помер на місці. Державне бюро розслідувань поки що не може підтвердити, що в крові чоловіка, цього ж таки згаданого підприємця, який загинув унаслідок стрілянини за участю патрульних поліцейських у Дніпрі, був алкоголь. Про це у коментарі повідомила речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян. В етері «Єдиних новин» вона про це говорила. Також, за її словами, слідство ще не може сказати, хто саме був за кермом автомобіля, коли і як усе сталося. Адже потрібно проаналізувати абсолютно всі відео з дорожніх камер, натільних камер і всіх смартфонів, які фільмували на місці події. Речниця Д Б Р припустила, жінка, ймовірно, буде в справі і як свідкиня, і як учасниця події. Її допитають у рамках розпочатого кримінального провадження.